В Кіровоградському обласному краєзнавчому музеї відбулось урочисте вручення премії імені Ястрєбова. Друга премія цього року вручена Валерію та Зінаїді Жванко за книгу «Мій берег». Вона видана у рамках бібліотеки газети «Городской кур'єр». Книга розповідає про історію та етнографію краю, про мальовниче село Олександрійщини Попельнасте, а загалом про духовні цінності наших предків та польові дослідження минулого. Друга частина видання присвячена поезіям Зінаїди Жванко. Більшість робіт, які представлені у книзі, були свого часу опубліковані в Олександрійській газеті «Городской кур'єр». Як зазначив на врученні премії один з авторів книги, це визнання несподіване, адже книга створювалась не для презентації творчості та здобуття якихось перемог.
Приємно, несподівано, зворушливо. Ми з дружиною писали книгу в стіл, в диван і зовсім не сподівалися на книгу. Тому дуже дякую тим людям, які долучилися до того, щоб вона перетворилася не на купу рукописних листків, а на таке скромне видання. Взагалі-то моя робота – сидіти в класі і навчати дітей. Але село, в якому ми живемо вже 21 рік, таке вражаюче, такі вражаючі люди і такі вражаючі знахідки. Я знаю, що таких сіл на Україні сотні тисяч. Захотілося розповісти про те, що було поруч, тому що дуже багато людей, які проживають цікаве життя, не можуть ніяк його зафіксувати, не можуть залишити це своїм дітям. Хотілося, щоб діти цінували те, що залишилося на горіщах, що залишилося в бабиних скринях, те, що і є наша справжня історія. Маленька, але справжня. Дуже дякую всім. Безумовно, така робота не могла би відбутися без тих людей, які безкорисливо надали речі для фотографування, які розповіли історії, зовсім не сподіваючись, що це колись втілиться. Тому я сприймаю цю відзнаку як відзнаку тому великому, скажімо так, авторському колективу, людей, які щось знайшли на городі, щось принесли з горіща. Я думаю, що це маленьке свято, але велике для села Попельнастого і тої сільської громади, яка, власне кажучи, і долучилася до створення цієї книги.
Перша ж премія у творчого колективу, який презентував цикл з 8 телевізійних фільмів «Пишаймося тобою, рідний краю» про цікавих особистостей Кіровоградщини. В складі цього творчого колективу є також олександрієць Олег Попов, який нині проживає в місті Одесі, хоча і не розриває зв'язки зі своєю батьківщиною. Також премія була вручена географу, викладачу Кіровоградського педагогічного університету Анатолію Криульченку за монографію «Водні об'єкти Кіровоградської області».